Лєра блукала вулицею. Ну й як тепер бути? Усі, абсолютно всі плани, всі мрії за одну мить зруйнувалися. А все тому, що не повірила вона Зіні Григорівні, своїй виховательці. А вона ж казала: «Лєрочко, ти, звісно, можеш спробувати, але зрозумій, наше життя не зовсім справедливе, і в такий престижний фінансовий університет візьмуть, швидше за все, того, хто 2 плюс 2 скласти не може, але зате у нього є дуже багаті батьки». Лєра тоді не вірила. Ну не може ж такого бути. Вона математик, причому така, що вчитель у школі вже в шостому класі розводив руками і казав, що їй зовсім не обов'язково приходити на його уроки. Але ходила, ходила і вчила те, що вивчали в інститутах. Вона обожнювала точні науки. Здавалося, що в житті Лєри ніколи не буде нічого цікавішого за цифри. Сьогодні були вивішені результати. Прізвища тих, хто прийнятий на навчання. Її прізвища там не було, хоча Лєра була на всі 100% впевнена, що у неї на іспитах все ідеально. Зате вона там знайшла прізвище, яка складала іспит разом із нею. Вона на власні очі бачила, як дівчина весь відведений час просто так просиділа, а перед здачею вклала між аркушами картку, банківську картку, і під нею написала цифру та невеликий значок. Англійська «С» перекреслена двома штрихами. Лєра за звичкою одразу порахувала, скільки це виходить на наші, і мало не знепритомніла. Звісно, куди їй тягатися з такими математичними асами. Вона мало не розплакалася, стояла, безцільно дивлячись на списки. Хтось ззаду сказав: «Дивіться, ця замурзана своє прізвище шукає, ну й дурепа». Лєра розвернулася і кинулася бігти. Одразу зрозуміла, що мова йде про неї. Потім просто безцільно блукала вулицями. Потрібно терміново шукати роботу, грошей залишилося зовсім небагато. Ледве на тиждень вистачить. Добре ще, що хоч кімнатку в комуналці дали. Поки сказали, що це тимчасово, поки їй квартиру шукають. Тому що належить як сироті. Але чула Лєра, що дуже багато випадків, коли такою кімнаткою все й обмежувалося. Але вона не сумувала. Сусіди у неї були хороші, а баба Зіна навіть підгодовувала її. Лєра присіла на лавочку біля якоїсь красивої будівлі, начебто це був банк. Думки в голові плуталися. Хотілося їсти, а ще плакати. Раптом двері банку розчинилися, і звідти, потрясаючи кулаком, вискочила жінка. «Та кому ви потрібні? В 100 разів кращу роботу знайду». Вона попрямувала до Лєри і плюхнулася поруч із нею на лавку. «Ні, ну що вони про себе думають? Клієнти у них, бачте, серйозні. Теж мені. Ну і випила трохи, і що?» Тільки зараз Лєра помітила, що жінка неабияк на підпитку. З дальшого бурмотіння вона зрозуміла, що незнайомка витратила на цю організацію цілих 3 місяці життя. А вони ось так за один тільки запах її звільнили, а працювала вона в них прибиральницею.
Коли жінка зникла, Лєрі в голові прийшла божевільна думка. Вона встала і прямувала до дверей банку. А вдруг? Охоронцю на вході вона сказала про вакансію прибиральниці. Її тут же провели в кабінет якоїсь жінки. «Звідки ви дізналися про вакансію? Вона в нас з'явилася тільки 15 хвилин тому». Лєра розповіла про те, що до неї на лавочку підсіла їхня колишня співробітниця. «Все-все, я зрозуміла. Наша Семенівна. Два рази її попереджали, але нічого не допомогло. Ви підлогу мити вмієте? Я все вмію, виходу у мене немає. Тому прийнята, але з випробувальним терміном». Лєра єдве стрималася, щоб не заплескати в долоні. Їй показали, що де стоїть, і вона приступила. Робила все докладно. Чесно кажучи, руки б цій Семенівні одірвати за те, що вона тут прибирала. У всіх кутах сюрпризи.
Через пару тижнів Лєра вже знала, що банк цей молодий. Господар нещодавно його купив, але зараз його немає, кудись поїхав. Приймала його помічниця і заступник Рима Макарівна. Ще Лєра дізналася, що в цьому банку великі зарплати і люди міцно тримаються за своє місце. Вперше господаря вона побачила через 2 місяці. Про те, що він приїхав, говорив той переполох, який творився в банку. Всі співробітники зображали таку бурхливу діяльність, що Лєрі стало смішно. Звісно, вона дуже заздрила їм усім, особливо людям, які займалися розрахунками, тобто робили прибуток цьому самому банку. Олексій Сергійович виявився молодим і досить симпатичним чоловіком. Саме такого принца Лєра бачила у своїх мріях. Але хто він і хто вона? Дівчина викинула всілякі сторонні думки з голови і взялася, як зазвичай, за швабру. «Лєрко, на обід підеш?» До неї в підсобку зазирнула Наташа. Вона працювала в операційному залі, зустрічала і проводжала клієнтів, консультувала, до кого краще звернутися з тим чи іншим питанням. Вона була хорошою дівчиною і однією з перших подружилася з Лєрою. «Ні, Наташа, у мене сьогодні млинці з сиром, я тут». Лєра показала на накритий столик у кутку і продовжила. «А може, йти зі мною? У мене багато». Наташа постояла якийсь час, потім махнула рукою. «Не можу я відмовитися від твоєї їжі». Вони сіли, і Наташа зітхнула. «Ти вже думала, куди підеш?» «У якому сенсі? Ти про що? Ну, роботу де шукатимеш?» Лєра перестала жувати. «А чому я повинна шукати роботу? Взагалі-то я збиралася тут залишитися до наступного вступу». «Ти що, я чого не знаєш?» Наташка округлила очі. «Та говорити до пуття! Якби я, як ти висловлюєшся, щось знала, я б не запитувала. Коротше, ніхто ніби нічого не знає, але всі вже про це говорять. Олексій Сергійович сам не свій ходить. Кажуть, що ще трохи і банк збанкрутує. Тобто всі ми підемо шукати нові місця. Не може бути. А чому? Адже все ж у порядку було.
Ой, там щось зовсім заплутане. Хтось, цього не знаю, запропонував нашому босу кудись, цього теж не знаю, в загальному вкласти гроші, ну і він усе втратив. Каже, що нас може врятувати тільки диво. Диво це яке? Ой, Лєр, цього я не знаю. Ну, чудес на світі не буває. Але Рима Макарівна казала, що потрібно щось таке в загальному, потрібно все настільки правильно, ювелірно розрахувати, щоб протриматися на плаву 3 місяці, і тільки через 3 місяці страховка щось там поверне. А якщо не протримаємося, все, кінець банку. А розраховувати ж нікому, немає у нас таких фахівців, та й не було ніколи. Лєра шалено засмутилася. Такої зарплати, як тут, вона точно ніде не знайде. Наташа давно пішла, а Лєра все думала, думала. Увечері, коли офіс спорожнів, вона вийшла мити підлогу. Кабінет боса завжди залишала на потім, він ішов пізніше за всіх. Коли зрештою було покінчено, вона попрямувала до його кабінету. Олексій Сергійович спав. Спав, поклавши голову на руки. Навколо були папки з паперами. Поруч лежав той самий план порятунку. Лєра зазирнула в нього. А що ми маємо? Вона пробігла очима по рядках і не розуміла, звідки така паніка, адже з такими залишками цілком можна працювати. Цікаво. Лєра здригнулася. Вона й не помітила, що бос прокинувся і дивиться прямо на неї. Пробачте. Ну, і що ти там побачила? Вона ніяк не могла зрозуміти, говорить він зараз серйозно чи знущається. Карі очі дивилися на неї, і від цього погляду хотілося сховатися, але Лєра була з дитячого будинку, звідти люди такі виходять, що одразу й не злякаєш. Багато чого, ну, ось, наприклад, дивіться. І Лєра стала швидко говорити, показуючи йому деякі цифри у плані. Спочатку він дивився на неї, потім все-таки глянув у папір. Хвилин за 5 він вже зацікавлено ставив питання. Лєра схаменулася хвилин за 20. «Ой, пробачте, будь ласка, я вранці у вас приберуся». Але Олексій Сергійович уже не слухав її. Він поринув у цифри. Лєра обернулася від порога. Шкода, що вона така, ну, не з його кола. Він був такий... Вона швидко зачинила за собою двері.
Вранці щойно Лєра зайшла у свою кімнатку. Рима Макарівна! Лєра? Вона навіть підстрибнула. Що сталося? Рима Макарівна. Вона ще питає. Тихоня наша, мерщій до боса в кабінет. Там уже всі зібралися. Лєра обімліла. Навіщо? Навіщо? Ну, ходімо, і все дізнаєшся. Лєра вийшла з комірчини і під наглядом Рими Макарівни рушила до кабінету.
Та чому мені не казала, що так добре розбираєшся в банківській справі? Та ви що? Я в цьому абсолютно не розбираюся. Лєра здивовано подивилася на начальницю. А ось Олексій Сергійович розповів мені зовсім інше. Ну, так це ж не банківська справа, це просто цифри. Як і де отримати стільки, щоб вистачило на оборот, розумієте? Якщо забути, що це банк, то можна все підрахувати і підігнати як звичайну задачку. Рима Макарівна похитала головою і розчинила перед нею двері. Лєра завмерла. Вона зустрілася поглядом з ним. У кабінеті були ще люди. Лєра не була з ними знайома, тому що в робочий час у них не прибирала. Ну, проходьте, Валерія, не соромтеся. Легко сказати, коли на тебе дивиться така кількість очей. Вона взяла себе в руки і пройшла до вільного крісла. Олексій відсунув його і допоміг сісти. Панове, вчора ось це миле створіння, розмахуючи олівцем, за 3 хвилини зробило те, над чим ми з вами б'ємося вже тиждень. Я досі не розумію, як ми не бачили такого простого рішення, але підсумок ви всі бачили. Валерія, я б хотів запитати, яка у вас освіта? Вона зніяковіло знизала плечима. Школу закінчила. Фінансовий інститут хоч і здала іспити. Олексій Сергійович витріщився на неї. Як? Школу? Якщо не помиляюся, вам уже 20. Тобто 21. Я в школу пішла в 9 років, після того, як у дитбудинок потрапила. Ви хочете сказати, що без спеціальної освіти ви вчора... Неймовірно! Не знаєте, я повинен запитати, а чи не хочете ви подивитися все і, можливо, підказати на вихід із ситуації, що склалася? Хтось за столом сказав. Ні, ну це цілковитий абсурд. Прибиральниця рятуватиме банк від банкрутства. Ви мене вибачте, але я в цьому брати участь не збираюся. Олексій Сергійович повернувся до нього. Сядьте на місце. Взагалі-то це ваш відділ не впорався із завданням. Чоловік почервонів і сів. Лєро, що скажете? Вона ледь посміхнулася. Поки нічого, мені потрібно все подивитися. Ну, це як задачка. Поки не розумієш умови. Лєра сиділа в кабінеті Олексія Сергійовича. Гора переглянутих паперів поступово збільшувалась. Деякі вона відкладала. Не дивилася на час, тому коли Олексій Сергійович поклав руку їй на плече і сказав, що потрібно пообідати, вона нерозуміючим поглядом витріщилася на нього. Валерія, відірвіться на годинку. Обід принесли прямо сюди.
Вона вдячно посміхнулася, взяла ті папери, які відкладала, і пересіла на диван. Олексій уже діставав із принесених контейнерів їжу. Сьогодні весь офіс обідав на робочих місцях. Ось із цими клієнтами потрібно перестати працювати або укласти договір на інших умовах. Ви подивіться, які відсотки. Таких не може бути в жодному банку. Олексій підняв брову, подивився в лісточки, трохи остовпів від того, що там побачив, підійшов до дверей, секретарю, запросити Риму. Лера чула, як він їй говорив: «Що це ви мені? Скажіть, з яких це пір ми займаємося благодійністю? З'ясуйте, хто уклав договори, і до мене на килим». 2 місяці Лера практично жила в кабінеті Олексія Сергійовича. У паузах між розрахунками і перевіркою документів ще був і відмінний співрозмовник, і людина з хорошим почуттям гумору. Він багато разів питав Леру про її життя, про її мрії. Їй було легко з ним розмовляти, і вона все чесно розповідала. Настав той день, вірніше та ночі, коли Олексію подзвонили і сказали, що на рахунки надійшла страховка. Він скочив, схопив Леру і закружляв по кабінету. «Лєрко, ми перемогли! Все, ми врятовані!» Лєра дивилася на нього, посміхалася, а самій хотілося плакати. Звісно, вона була рада за нього, але це означало, що більше вони з ним не будуть поруч. «Я запрошую тебе в ресторан». «Ні, ми стільки часу провели в чотирьох стінах. Я не хочу в ресторан. Поїхали на пікнік». Через годину Олексій уже розпалював багаття, а Лєра різала овочі. Вони були на самій околиці міста, біля річки, тут і будинків уже не було. Ця ніч була найпрекраснішою в житті Лєри. У неї не було нікого до Олексія, і вона ні каплі не шкодувала, що він став у неї першим.
Минуло 2 вихідні. Звісно, Лєра сподівалася, що Олексій хоча б подзвонить. Але розуміла, надія маленька. Він банкір, господар банку. Вона дівчина з дитбудинку. У понеділок, як зазвичай, прийшла на роботу. Її зустріла Рима Макарівна, ховаючи очі, сказала, що їй потрібно отримати розрахунок і що Олексій Сергійович звільнив її. Лєра остовпіла. «Чому? Я щось зробила не так?» Рима подивилася на неї. «Лєр, ми самі нічого не розуміємо. Просто вчора ввечері приїхав, одразу звелів підготувати наказ. Я хотіла запитати, але він так...» Лєра скинула голову. Добре, вона піде. Олексій вийшов із кабінету, одразу підійшов до Римми. Лєра була, розрахунок отримала. І де вона? Рима подивилася на боса таким поглядом, що він навіть трохи сторопів.
Напевно, роботу шукає в місті. А може, вдома сльози лє. Ви, звичайно, можете мене звільнити, але я скажу. Те, як ви вчинили з Лєрою, це некрасиво, неправильно. Олексій усміхався. Рима Макарівно, я вас обожнюю. Він чмокнув розгублену жінку і кинувся до виходу. Лєра вже підходила до будинку, коли знайомий позашляховик перегородив їй дорогу. З нього вискочив Олексій, а в руках у нього був букет квітів. Лєра зупинилася, подивилася на нього. «Чого ти мене свердлиш поглядом? Так, я тебе звільнив, але тільки для того, щоб ти могла нормально вчитися. А я забув сказати, що ти зарахована до фінансового інституту. Ну, там ректор мій клієнт. Ти серйозно?» Олексій озирнувся, потім запитав: «А я тут хіба не один?» Лєра розсміялася і стукнула його кулачком у груди. «Я так образилася, так розлютилася. Ну чому ти все так зробив?» Минуло 2 місяці. У офісі на Олексія дивилася все так само скоса, але підготовка до новорічного корпоративу йшла повним ходом. Усі вже розсілися за столом, який знаходився в найкращому ресторані міста. Не було тільки боса. Судячи з того, що на чолі столу стояли два стільці, Олексій Сергійович буде не один. Явно притягне якусь чергову довгоногу пустушку. Нарешті він з'явився. Поруч із ним йшла шалено красива дівчина. Срібна сукня до підлоги, висока зачіска, гарний макіяж. Вона не була схожа на попередніх дівчат шефа. А ще вона когось дуже нагадувала. Рима скочила. «Лєрка!» Тут усі захвилювалися, кинулися обіймати дівчину, навіть боса відтіснили. Олексій постукав виделкою по келиху. «Хочу вам представити свою наречену. Через 3 тижні у нас весілля. Запрошую всіх, хто зараз тут із нами. Я знаю, що ви всі про мене думали ці 2 місяці, але я не ображаюся. Я задоволений, що зі мною працюють люди, а не роботи. Лера зараз навчається, тому часу на миття підлог у неї немає». За столом засміялися, і хтось крикнув: «За любов!» Лера ж повернулася до майбутнього чоловіка і щасливо заглянула йому в очі.